1932 та 1933 роки назавжди запам'ятаються українському народу. Саме в ці роки від жахливої голодної смерті загинули мільйони ні в чому не повинних людей. У п'ятницю на старому Бугівському кладовищі зібралися іллічівці, щоб вшанувати пам'ять жертв голодомору.
Щорічно у четверту суботу листопада в Україні відзначається День пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій. Напередодні цієї дати в Іллічівську біля пам'ятного знака Хреста жертвам Голодомору 1932-1933 років відбувся мітинг-реквієм за участю представників міської влади, педагогів та вихованців іллічівських шкіл. У кожного в руці горіла поминальна свічка в пам'ять про загиблих у ті страшні роки. У своєму виступі секретар Іллічівської міської ради Ольга Боровська відзначила, що від Голодомору постраждав не тільки український народ.
Геноцид, наверное, не то слово, которое сегодня должно звучать, потому что в огне страшного голода сгорели жизни не только украинцев, но очень многих людей разных национальностей. Такая трагическая ситуация была на огромных просторах большого государства, в истории которого случилась такая беда. Беда, отчасти созданная людьми, отчасти созданная стечением обстоятельств, а самое главное, беда в том, что не смогли уберечь жизни совершенно невинных людей. И перелистывая страницы, собирая память об этом событии, мне кажется, что мы сегодня живущие должны делать один вывод. Никогда нельзя не продумывать шаги, которые делаешь. И любой политик, любой человек, и вам в жизни придется принимать решения, в которых нельзя жить одной секундой, а надо понимать, что будет дальше. Чтобы никогда не случалась ситуация та, которая уносит не просто жизни одного-двух человек, а уносит жизни миллионов.
Заступник голови міської організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» Віталій Живілко вважає, що Голодомор був влаштований з однією метою.
Що це був геноцид українського народу, багато не сумнівається в цьому. Тому що починався геноцид перше, це із знищення української інтелігенції, друге, це нищення української церкви, і по-третє, це страшний оцей голодомор, який повинен був знищити селян, які несли оцю ідентифікацію українського селянства України.
Тому, звичайно, цю дату, цей період страшний, нелюдський в історії ми не повинні ніколи забувати.
Цю трагедію можна називати різними словами, але повернути мільйони життів не зможе ніхто. Головна мета теперішніх поколінь – зробити певні висновки і ні в якому разі не допустити повторення цих подій.